Головне це те, що незважаючи на те, що Мелітополь тимчасово окупований, наша редакція РІА-Південь, раніше ми називалася РІА Мелітополь, зараз РІА-Південь. До речі, трансформація в ребрендингу теж полягає, бо ми трансформувалися. Ми живі, і це саме головне, що ми, не дивлячись на те, що місто захопили, ми продовжували працювати, і ми єдині українські регіональні місцеві медіа, які продовжували працювати, і будучи в окупації. І коли ми втратили все, втратили редакцію, втратили всі доходи і так далі, то ми вчилися всьому. Ми вчилися писати стратегію розвитку, ми вчилися писати грантові заявки, шукати партнерів і вчилися виживати. І саме головне, що ми зберегли команду. Ми стали думати, як робити новини і публікувати, де їх, на яких платформах публікувати так, щоб нас більше бачили. І ті, хто живе в окупації, і ті, хто виїхали за кордон, і так далі. Тому ми створили TikTok, де постимо серйозну інформацію про військові злочини, воєнні злочини на території е, Запорізької області. Крім того, ми розширили е, свою контентну складову. Якщо ми раніше більше постили інформації про Мелітополь, Мелітопольський район, то зараз ми по всій Запорізькій області.